Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні я вам розкажу про найкращу 4Х стратегію мультивсесвіту. Це дуже класна гра. Називається Епоха чудес, четверта частина. У нас на каналі є відео, ми з дружиною грали одну серію. Тоді ми використовували мод Українізатор. І, власне, чому ми не граємо цю гру у нас на каналі? Тому що у нас канал називається «Граємо українською», як ви вже здогадались. А ця гра не має офіційної української локалізації. На жаль, на жаль, дуже класна гра, Triumph Studios, розробники, Paradox видавці. І чому ви запитаєте, чому я сьогодні з вами спілкуюсь? А тому що вийшов ще один українізатор, і на відміну від попереднього, якого ми використовували з дружиною на стрімі, він прям деякі речі перекладені краще, ніж в попередньому українізаторі. Ми можемо тільки подякувати людині з нікнеймом FROMITT, який виклав даний мод, даний українізатор на Steam. Посилання на цей мод буде доступне в описі до цього відео, так само, як і на саму гру. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки. Поїхали, покажемо, що ж тут такого. Для початку давайте почнемо нову гру. Ось ми з дружиною створювали літаючі острови, мапу. Можете створити будь-який світ, ви можете вибрати будь-які властивості цього світу, будь-який клімат цього світу, будь-які додаткові моменти. Наприклад, ви любите, щоб було багато драконів, чи багато, не знаю, диких звірів, чи якісь додаткові ще модифікатори. Тут прям дуже багато контенту. Сама гра коштує 1200 гривень наразі, і постійно виходять DLC, оновлення, як будь-яка гра Парадоксу. Весь основний контент захований за DLC. Звісно, що це все разом коштує дуже-дуже багато, але моя вам порада чекати на сезони знижок, на сезони розпродажів, там, не знаю, якась чорна п'ятниця, різдвяні канікули, літній розпродаж, зимовий розпродаж Steam і так далі, і тому подібне. І можна взяти цю гру дешевше. Я особисто не пожалів ні разу за всі потрачені гроші на саму гру, на всі DLC, тому що дана гра має величезну кількість можливостей реіграбельності. Ви можете грати різними так званими расами чи фракціями, вибирати різні здібності цих фракцій, грати різними, не знаю, лідерами, різними юнітами і тому подібні речі. Давайте візьмемо просто що-небудь.
Не знаю, невідома характеристика, невідома характеристика, неважливо. Далі, ви можете створити свою фракцію, можете вибрати з існуючі. Як ви бачите, теж це все перекладено в цьому моді, тому в цій грі дуже багато що є, що читати. А ви можете грати як з комп'ютером, так один на один, так і з людьми. І це дуже круто, що є прям такі люди, як FROMITT, які зробили цей українізатор, а продовжують розвивати україномовне ком'юніті. І дасть Бог, колись у нас буде офіційна локалізація від ігор Paradox чи будь-яких інших великих видавців. Давайте випадково якусь фракцію візьмемо. Давайте подивимося. О, дракон. Клас. Хай буде дракон. Значить, в кожній фракції є свої здібності. Ви, звісно, можете її редагувати. Ви зможете редагувати ваш лор вашої фракції. Можете додати якісь додаткові штуки, які вам важливі. Просто візьмемо те, що є. Просто хочу вам показати. А, все назад. Дракон, дракон. Я хочу дракона. Так. Значить, самі мапи теж різні налаштування. Ви можете грати з таймером, без таймеру. Ви можете грати з комп'ютером, битися вручну в боях. Це так як це 4Х стратегія. Ви можете битися автоматично. Ви це все можете налаштовувати. Можете сильніших ставити проти вас рівень складності і таке інше. Словом, використовуйте свій час, не поспішайте, читайте все, що пише. Є дуже багато відео. На жаль, вони більша частина україномовні, англомовні, перепрошую. Ось, але зараз YouTube вже перекладає, робить субтитри, тому я думаю, що можна буде якось навчитися. Є офіційний сервер гри в Discord, можна туди заходити, ось, і дивитися на цю прекрасну шедевральну гру. Окей, я хочу почати цей власний світ. Хай буде, неважливо. Подивимося. Подивимося, наскільки багато перекладено контенту, саме українською. Так, ми от появилися. У нас оце все вже опис, що ми робимо. У нас опис, яка у нас книга магії, яка у нас раса, ким ми граємо, і це все. А у нас є заклинання. Коли ми наводимо на заклинання, ми бачимо все перекладено, до слова шрифт. Ще раз, посилання на мод в Steam буде в описі цього відео. Там є навіть інструкція, як його встановити і як встановити шрифт, щоб у вас, власне, були ці всі речі адекватно відображені. Так як нам комп'ютер вибрав сильною гілкою, давайте будь-якою гілкою підемо. Так, значить, що гра? Ви появилися в світі, ось це ваша мапа світу. До слова, тут є підземний світ, наземний світ. Ви це все можете досліджувати, як будь-яка 4Х стратегія. Вам потрібно будувати вашу імперію, будувати ваші міста, розширювати імперію, досліджувати навколишній світ, битися з монстрами, з такими от всякими монстрами, здобувати рівні вашим героям, вашим, якщо у вас дракон, вашому лідеру дракону, вашим іншим юнітам армії, будувати нові юніти армії, розширювати місто і таким чином отримати доступ до кращих і дорожчих юнітів. Ось. І, власне, перемагати, якщо ви граєте проти комп'ютера, перемагати проти комп'ютера, якщо ви граєте проти людей, перемагати проти людей. Можете глянути наше відео з дружиною, там є десь в стрімах, кілька стрімів тому назад. Але що я хотів, власне, показати? Я хотів показати, що є отакий чудовий українізатор, який допоможе вам краще познайомитись з грою, і нарешті вже почати грати її, якщо ви ще цього не зробили. Тим більше, що скоро виходить нове DLC з вампірами. Власне, воно називається Thrones of Blood. І там, от я зараз вибрав дракона своїм лідером, а там можна вибрати вампіра своїм лідером. Так як у нас зараз сезон Хоа-Хоа-Хоа, якщо ви знаєте, про що я, то це дуже тематично. Можете бути Едвардом. Ну і, власне, шукати свою Беллу. В грі є доволі класна енциклопедія, де все розписано і про війська, і про концепти гри, і про різні речі, які бувають, різні будівлі. Якщо ви подивитесь все, ну, типу, дуже класно реалізована система випливаючих підсказок, коли ви наводите на будь-який мультилінк, бачите, можна просто вкладених мільйон підсказок. Це, власне, базова функція будь-яких ігор зараз у 2025 році, а парадокси чудово з цим справляються. Ось. І якщо ви любите фентезі, якщо ви любите стратегії, я вважаю, що це супер класна гра. Ви можете взяти навіть базову версію, не купляти всі DLC на якомусь розпродажі. І якщо ви будете грати по мережі з іншими людьми, і в цих людей є всі DLC або кілька DLC, то їх контент буде доступний вам також, що є досить круто. Будь-які герої мають різні спеціалізації. Є драконяча чисто спеціалізація, вона тільки для драконів працює, якщо це ваш лідер. Є спеціалізація героя, вона може бути в будь-якого героя, якого ви вибрали. До слова, ви можете мати теоретично безлімітну кількість героїв, вони дуже сильні юніти, але у вас є обмеження по тому, на який хід ви можете їх наймати. І ось у вас, наприклад, на старті гри є вже вибір з трьох героїв, можете подивитися, який вам більше підходить. От є герой, який дальнього бою, є герой більше ближнього бою, у них є різні штуки на губернаторство. Словом, якщо я почну зараз розказувати про цю гру, то за годину не справимося. Я просто хотів зашовкейсити, показати цей чудовий мод.
який перекладає майже всю гру наявну. З виходом DLC, звісно, буде оновлення цього моду, тому що там нові юніти, нові здібності появляться, і це все буде не перекладено на українську, тому творцю моду прийдеться трошки попрацювати. Але через якийсь час у вас буде оновлення, ви зможете перепідписатись на цей мод в Steam, завантажити його і продовжувати грати чи почати грати в цю прекрасну гру. Ось таке коротке відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь ще раз на канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, чи хочете ви бачити більше контенту по грі Age of Wonders 4. Тим більше у нас зараз є можливість така українською це все освітлювати. І, звісно ж, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе, донайте на ЗСУ та грайте українською. Па-па, побачимося.